Долучаємо Олександра Толоконнікова, він речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Щойно пані Наталя Гуменюк розповідала про активність ворожої авіації якраз у прифронтових зонах. Можливо, деталі якісь від вас почуємо?
Е, ну, саме от е, авіація вчора була, е, на щастя, не було нальотів цих е, керованих авіабомб, але от саме про цих двох, можна сказати, підлітків двадцятирічних, е, ну, по-іншому не скажеш, що можна було думати, коли виходили на цьому човні. Е, і там е, в важкому стані дівчина, е, яка перебувала, вона отримувала скалкове поранення живота. Е, чоловік, який там був, також двадцятирічний хлопець, е, він отримав поранення ніг, і вони шпиталізовані перш, ну, спочатку у міську лікарню, а потім уже в обласну евакуйовані. І наразі під наглядом лікарів. Щодо авіації, то дійсно вчора, наскільки мені було відомо, була активність, але, на щастя, скидів не було. Але під обстрілом було Велетенське, Шляхове. Велетенське прилетів, прилетів снаряд прямо в будинок, майже повністю зруйнований будинок. На щастя, там без потерпілих, ніхто не проживав. І це, дякувати Богу, що люди прислуховуються до наших закладів про евакуацію з цих районів, з цих е, червоної зони, яка вздовж річки, яка постійно обстрілюється. І це нам дало змогу уникнути жертв.
Пан...
Е, і також, як вже ви розказали, зранку Херсон обстрілювали. Е, вчора зранку обстрілювали, сьогодні зранку, сьогодні ми вже ще уточнюємо дані щодо е, руйнувань, але поки така ситуація.
Пане Олександре, нам уже пані Гуменюк розказала оперативну обстановку на лівобережжі Херсонщини. А от що з місцевим населенням? Які дії стосовно людей здійснюють окупанти? Скільки вже людей вивезли на територію Криму, скільки збираються евакуювати? Як багато вони хочуть вивезти людей і навіщо, на вашу думку?
Ну, вони ж цим займаються, мабуть, вже почали займатися, мабуть, місяці три, три чи два тому вивозити. Вони, ми вже чули повідомлення про те, що колаборантів місцевих з маленьким, маленькими речами, ну, чемодан, чемоданчиком там вивозять автобусами, які також належать комунальним підприємствам, до Криму.
Також постійно від них заклики, щоб переїжджали люди подалі вглиб і Криму, і Росію. З іншого боку, ми чуємо про те, що йде примусова паспортизація, і готовляться до своїх псевдовиборів якихось там і не надають людям послуги без паспортів російських, змушують людей отримувати їх. По суті, ну, вони пробують легітимізувати свою діяльність, свій, свою незаконну владу там, таким чином показати наверх в бункер, на свій верх, кажуть, а це вниз бункерному діду, що тут все, все супер, і статистика каже, що всі, всі херсонці хочуть бути в Росії. Хоча це зовсім не так. Ми отримуємо повідомлення від людей, те, що е, постійно запити про те, що коли ви вже тут будете, нам вже тут е, неможливо знаходитися.
Пане Олександре, в нас є ще хвилина. Знаєте, хотів спитати про те, як триває посівна за офіційними даними. Там дивлюсь на кінець березня. Весняні польові роботи проводяться на п'ятдесяти тисячах розмінованих гектарах і ще чотириста п'ятдесят тисяч потенційно небезпечні. Як вирішується це питання? Менше хвилини у нас вже.
Так, п'ятдесят було е, е, з самого початку, які могли бути засіяні, але наші е, вибухотехніки та піротехніки розмінували ще близько двадцяти. Е, люди також планують засіватися, близько сорока агропідприємств будуть займатися. І також з гарних новин, що е, ми будемо, скоріше за все, небагато, але будуть кавуни херсонські, на двох тисячах гектарів будуть посіяні, посіяний баштан. Ми будемо надіятися, що ми, що все буде добре і будемо також з кавунами. Це дуже символічно для нас буде.
Пане Олександре, дуже дякуємо за відповіді. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, розповідав нам про те, що, власне, зараз відбувається на Херсонщині.